Вітаю в ефірі. Інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми розповімо вам про найактуальніше на цю годину. Вручати повістки в потягах на Закарпатті більше не будуть. Після випадку з громадським активістом Олександром Пересоляком, якому в потязі Київ-Ужгород вручили повістку, такі заходи заборонив проводити міністр ем ве ес України Арсен Аваков. У військкоматі наголошують, процедура була абсолютно законна, однак зараз її повторювати не будуть, оскільки ускладнилася співпраця з правоохоронцями, а без них представники військкомату не мають права перевіряти документи. Нагадаємо, що разом з Олександром Пересоляком в той день повістки в потязі вручили ще шістнадцятьом чоловікам.
Оповіщення в поїздах, я думаю, що більше воно проводитися не буде, тому що, як відомо, пан Аваков заборонив залучення представників правоохоронних органів для сумісної роботи з військкоматами. Тобто вже ускладнилося питання, те, що треба перевіряти документи, а військкомат цього права не має. А ми діємо у межах Конституції і в межах законів.
Сьогодні зранку в Ужгороді двоє невідомих вчинили напад на водія маршрутного таксі. Інцидент стався на вулиці Шахтарів. Зі слів очевидців, зловмисники після прохання водія оплатити за проїзд нанесли кілька ударів потерпілому, викрали частину грошей та мобільний телефон, після чого втекли в напрямку вулиці Благоєва. Потерпілого водія маршрутки доправили до Ужгородської міської лікарні, де й надали першу медичну допомогу. На місці скоєння нападу працює слідчо-оперативна група.
Невідома особа, але був з ним напарник. Зайшли, попросили, дали гривень, попросили розрахуватися, здачі повернути з п'ятдесят гривень. В ході чого нанесли тілесні ушкодження, йому забрали телефон. Тобто буде порушений як грабіж, розбійний напад. Проводяться слідчі розшукові дії на встановлення злочинців, які вчинили даний злочин.
І знову палаючі автівки в Ужгороді. На цей раз горіло авто громадського активіста Юрія Світлика. Близько другої години ночі на вулиці Університетській невідома особа намагалася скоїти підпал автомобіля «Опель Комбо». Правоохоронці встановили, що цей автомобіль належить п'ятдесятидворічному мешканцю Воловецького району, а по дорученню ним користується тридцятиоднорічний ужгородець, приватний підприємець та громадський діяч Юрій Світлик. Внаслідок пожежі пошкоджено переднє сидіння та частину панелі приладів. Підпал машини Юрій Світлик пов'язує зі своєю громадською діяльністю. За фактом навмисного підпалу авто в Ужгородському міськвідділу У М В С вже розпочали кримінальне провадження. Порушникам, якщо їх знайдуть, загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.
Вони мріють служити в розвідці. Під такими заголовками за останні дні у ЗМІ вийшло десятки статей про закарпатських ромів. У військкоматі наголошують, активно взялися за мобілізацію чоловіків цієї нацменшини. Кажуть, роми приходять у військкомат і деякі свідомо хочуть служити в армії. Ромські барони цю інформацію спростовують. Кажуть, ромів відправляти на схід категорично не можна. Більшість з них не вміють навіть писати й читати, а про те, щоб правильно поводитися зі зброєю, мова взагалі не йде.
Е, по сім, по дев'ять, по десять дітей куди? Яка різниця, розписані ти чи ні, ки ти їх годуєш?
Ромські чоловіки наголошують, великі родини – це перша причина, чому їх не можна мобілізувати. У разі, якщо ром не повернеться з війни, родина просто не виживе. А от керівники ромських громад зазначають, головна проблема – неосвіченість.
Да, я знаю, що ми живемо в Україні. Ми живемо в Україні, Україна, Україна допомагає нашим, ну, ромам, ми знаємо, але то не просто так взяти і, ну, вивезти, не, не підготовлений, нічого, нічого, ну, не розумію, не, не сам даже, ну, читати, писати не знаю. Ну, як, поняття немає, що таке війна, що таке автомат в руки взяти.
Натомість в Ужгородському військкоматі переконують, роми таки йдуть на контакт і дехто готовий захищати Україну. Щоправда, приходять у військкомати зі своїми умовами.
Є такі, наприклад, які мені поставили умови. Ну, правда, людина хвора, не можу я її призвати, але умова дуже була така для мене цікава. Я кажу, ну давайте, кажіть, що ви хочете. Він каже, всі гільзи від пострілів, які я буду здійснювати, це будуть мої. Я кажу, ну та добре, забереш, приїдеш і забереш, не є питань ніяких. Ну, тобто вони бажають виконувати завдання щодо територіальної цілісності і недоторканності нашої держави, щодо захисту.
Військовий комісар наголошує, тільки завчора до Ужгородського військкомату прийшло дванадцять ромів. З них медкомісію пройшли всього двоє. Одна з найпоширеніших недуг – туберкульоз. З такими захворюваннями брати на службу військові не можуть. Комісар каже, рекомендує змінити чотириста другий наказ міністра оборони.
Тому що людина має захворювання, підпадає під чотириста другий наказ, і його вже не можна призвати за мобілізацію чи за призивом. А на самому ділі ця людина може виконувати бої, бої, бойові завдання без всяких труднощів і з якістю на всі сто відсотків. Діти бажають іти служити, кажуть, дядя, візьміть мене в армію, але є підстава, яка не надає мені можливості їх призвати.
Ромські барони наголошують, якби військкомат співпрацював з головами ромських громад, було б більше бажаючих мобілізуватися. Все, що треба – провести правильну просвітницьку роботу.
Воєнні прийдуть в ромських поселеннях, будуть вести якийсь діалог з ромами, не заставляючи їх, а нормальним способом спілкуватися з ними.
Зрозуміти їх, об'яснити їм те, що, що взагалі відбувається в державі.
За останні півроку в Ужгороді не мобілізували жодного чоловіка ромської національності. Наразі двоє все ж пройшли медкомісії і таки будуть проходити військову підготовку. Військкомат наразі допомагає цим чоловікам оформити документи, адже більшість ромів не мають навіть документів, щоб засвідчували їх особу.
Для мешканців багатоквартирних будівель Ужгородський водоканал встановлює нові тарифи. Керівництво пояснює, у тариф закладуть додаткові послуги. Раніше люди платили за перевірку лічильника з власної кишені. Тепер демонтаж, перевірка та зворотній монтаж лічильників будуть оплачувати за рахунок водоканалу. Вартість цих послуг досумують до діючого тарифу за водопостачання та водовідведення. За попередніми розрахунками тариф збільшиться на дві гривні. Відповідні документи водоканал подав на розгляд до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Разом з тим у керівництві водоканалу зауважують, переведення на постійне водопостачання продовжиться. Найближчим часом без води за графіком буде майже увесь новий мікрорайон.
В розрізі підвищення вартості ціни на воду і на каналізацію від того діючого тарифу, який є, ми ніяких документів ще не подавали. Але скажу відверто, що на сьогоднішній день існує розрив по цінам по вартості електроенергії, досить вагомий розрив іде по складовим коагулянт, це речовина для очистки води, хлор, Г С М. Оці три основні напрямки, по яких може піти коригування. І лише після того, як Нацкомісія розгляне і дійсно підтвердить то, що ці факти насправді відповідають дійсності, а вони відповідають дійсності, буде вже йти мова про те, що тариф буде підвищитися. Поки що наразі найближчі два-три місяці ніяких змін не планується.
Веселе спортивне змагання «Сплав річкою Уж» на плавзасобах різних конструкцій цієї неділі очікують усі ужгородці та гості міста. Стартує сплав, як зазвичай, з парку Горького другого транспортного мосту. Фініш перед великим транспортним мостом. А це майже два кілометри. Організатори до участі запрошують будь-які немоторні плавальні засоби. Вітаються також саморобні конструкції, оригінальний декор і костюми. Кількість членів екіпажу не обмежена, але до фінішу судно повинно прийти з повним складом екіпажу, наголошує один із організаторів Ужгородської регати Сергій Денисенко.
Одна із наших таких цілей – це привернути увагу громадськості до річки. Ви бачите, в якому стані знаходиться річка, і, напевно, є певні причини, чому вода така мілка. І я думаю, що треба замислитися і нашим екологічним службам, і владі про те, як вирубаються ліси в Карпатах, і, напевно, є ще певні інші причини.
Наразі це вся інформація, яку ми підготували на цей час. Більше про події в області традиційно о дев'ятнадцятій. Тоді підведемо інформаційний підсумок дня. Я бажаю вам гарного, успішного дня. Бережіть себе та свою країну.